Раз, два, три. Друзі, всім привіт! Мене звати Настя, я є комунікаційною менеджеркою Центру абітурієнта УКУ. І сьогодні ми продовжуємо дуже класну традицію, яку ми започаткували минулого року. Тож сьогодні я буду вашим провідником в цей день і покажу вам все найцікавіше, що буде відбуватися в стінах нашого кампусу. Тому залишайтесь зі мною і додивіться це відео до кінця. Отже, станом на зараз вже розпочалась реєстрація, вона триває у холі центру Шептицького, який знаходиться, власне, позаду мене. І ми дуже щасливі, бо на нашу подію зареєструвалось понад тисячу учасників, вступників і їх батьків. І зараз, після реєстрації, вони мають змогу відвідати екскурсію кампусу та побачити кожен куток нашого студмістечка. Отже, поки триває реєстрація, традиційно розповідаю вам, що чекатиме наших учасників на події сьогодні. Отже, перш за все, це прекрасна можливість дізнатися про університет більше від наших проректорів, які, власне, є учасниками першої вступної частини про університет. По-друге, на наших учасників на галявині перед центром Шептицького та церквою вже чекає ярмарок програм, дуже-дуже крутий, такого ми ще ніколи не робили, де, власне, викладачі та студенти розкажуть усе про академічну складову, навчання та дадуть відповіді на запитання вступників та їх батьків. Окрім цього, звісно, вступникам та батькам ми розповімо про вступ та фінансову підтримку двадцять двадцять чотири, адже врешті маємо інформацію від міністерства про те, як відбуватиметься вступ цьогоріч. Для учнів восьмих-десятих класів ми також підготували цікавинку, їх чекатиме не лише ярмарок бакалаврських програм, але й ярмарок наших студентських організацій, і вони можуть відчути себе частиною будь-якої з них. Окрім навчальних програм та студентських організацій, дуже і дуже важливою частиною життя УКУ є колегіум. Тому, звісно, на ярмарку наших вступників також чекатиме магістр колегіуму отець Юрій Козловський, і вони, власне, зможуть дізнатися все про проживання, як проходить формаційна програма і знайти відповіді на свої запитання. І на завершення наших гостей чекатиме аж три паралельні події для кожної з наших аудиторій, так назвемо. Це є учні восьмих-десятих класів, одинадцятикласники та батьки. Учнів восьмих-десятих класів чекатиме профорієнтаційна зустріч з нашою кар'єрною тренеркою Мартою Тиченко. Одинадцятикласники будуть слухати натхненну лекцію від пана Теодора Лущака, як підготуватись до вступу в УКУ. Впевнені, це буде дуже цікаво та корисно. А батьки матимуть змогу поспілкуватись з проректорами, деканами, керівниками програм та нашою командою і зрозуміти, як підтримати свою дитину на шляху до вступу в омріяний університет.
Е, Так, подія у нас сьогодні насправді досить грандіозна і, можливо, це навіть найбільший е, рекордний день відкритих.
Вступна частина події розпочалась з молитви за наших захисників, а також вітального слова ректора УКУ пана Тараса Дубка.
Сподіваюся, що вже досить скоро, у вересні, для багатьох з вас ця спільнота стане вашою. Дякую, що прагнете довідатися більше про наш університет, що готові збагатити наше середовище своїми талантами, що розраховуєте на університет, що довіряєте УКУ як місцю, де можна розпізнати своє покликання, як особисте, так і професійне.
А ще через те, що вас прийшло до нас так багато, наша подія відбувається одночасно одразу на семи локаціях. Тому у пана Тараса та інших наших спікерів є можливість поспілкуватись з вами в декількох місцях одночасно.
Дуже тихо, і студенти вчаться, читають, але сьогодні це правило не діє, бо сьогодні особливий день, сьогодні день відкритих дверей, і з цим всіх вас вітаю.
Пані Софія Опацька, пан Дмитро Шеренговський та пан Мирослав Маринович розповіли про місію та стратегію УКУ, університету, який служить.
Перший проректор УКУ пан Ярослав Притула розповів про лідерство УКУ в модернізації вищої освіти. А опісля вступники мали нагоду познайомитись з паном Любомиром Тарновським, проректором з адміністративних та фінансових питань, паном Андрієм Курочкою, керівником відділу розвитку УКУ, а також жертводавицею пані Оксаною Демінською, яка також є мамою нашого студента.
Діти тут, е, крім е, крутих е, викладачів, крутих предметів, ще отримують спілкування. Вони вільні у спілкуванні, вони не бояться говорити з викладачами, вони відкрито говорять про те, що їм не подобається або навпаки подобається, чого вони хочуть більше. Тобто вони самі творять цю освіту.
Сенатор та випускник УКУ пан Михайло Сало поділився зі вступниками своїми спогадами про навчання і розповів багато цікавого про університет.
І я хочу почати е, свою, якби, свою розповідь або історію в першу чергу з подяки. З подяки всім працівникам, випускникам, студентам.
А далі декани факультетів розповіли більше про академічну складову, зокрема про навчальні програми та те, яких фахівців виховує університет та кожен з факультетів.
Декана факультету прикладних наук.
А поки триває розмова з нашими деканами, хочу нагадати вам, що повний запис вступної частини, а також частини про вступ та фінансову підтримку і частину з паном Теодором про те, як підготуватись до вступу в УКУ, ви зможете переглянути на нашому ютуб-каналі, адже ведуться трансляції, які ми згодом опублікуємо на нашому ютубі. День починався з дрібного дощу та хмар. Як ви бачите, зараз на нашому кампусі дуже сонячно і а, тут студенти бакалаврських програм вже готують представлення своїх спеціальностей на ярмарку програм в суперкласному форматі. Такого ми ще ніколи не робили, але ми переконані, що це буде супер цікаво. Я кудись відос поїхала. Цього року е, все саме так, як ми планували, і ми цьому дуже тішимось. Сподіваємося, що вам це сподобається так само сильно, як і нам.
А поки я нагадаю, хто міг раптом забути, що в УКУ є одинадцять бакалаврських програм та п'ять факультетів. Про кожну з цих програм ви можете прочитати на нашому сайті, дізнатися, які курси викладаються на тій чи іншій спеціальності, дізнатися про відгуки студентів та випускників і знайти відповіді на всі-всі ваші запитання. А якщо раптом ви не знайдете відповідь, то обов'язково пишіть або дзвоніть нам, і ми з радістю вас проконсультуємо. А поки учні восьмих-десятих класів знайомляться з нашими спеціальностями на ярмарку програм, триває дуже важлива частина для цьогорічних вступників і їх батьків, адже Гануся Турчиновська, керівниця нашого підрозділу, та пані Іванка Могиляк діляться інформацією про вступ та фінансову підтримку двадцять двадцять чотири, адже нарешті ми маємо правила прийому і можемо поділитися ними з вами.
Відповідно, це наш перший публічний реліз інформації для вступників дві тисячі двадцять четвертого року. І я думаю, ми з цим точно вас вітаємо, що ви першими дізнаєтеся бакалаврських програм були також стійка колегія наукотворика, можливо, колегіума. Artis Liberalis, наші бакалаврські програми гуманітарний факультет, отже, історія ми оголошуємо набір на тридцять осіб, культурологія.
Сьогодні перед центром Шептицького у нас продовжується ярмарок програм. Студенти зі вступниками веселяться, слухають музику, розповідають про свої бакалаврські програми, діляться своїм досвідом, знаннями і, власне, тут відбувається дуже класне неформальне спілкування зі студентами. Зараз ми запитаємо наших студентів, що вони хочуть побажати вам, нашим вступникам, на цьому важкому шляху до вступу.
Ми бажаємо вам сили волі для того, щоб ви добре, дуже-дуже добре здали ен ем те.
А я бажаю вам дійсно в себе вірити і справді йти тою дорогою, яку для вас приготували, і просто не, справді не здаватися і дуже вірити в власні сили і таки дойти до тієї мети. Бо ми вас чекаємо в УКУ!
Супер, дякую. Чекайте, чекайте.
Наша подія поступово підходить до завершення, і зараз на наших гостей чекає аж три паралельні події. Перша подія для вступників, для одинадцятикласників, де, власне, наш викладач, викладач світоглядного ядра пан Теодор Лощак розкаже їм, як навчитися вчитися і підготуватись до вступу в університет. Друга зустріч, власне, для учнів восьмих-десятих класів, профорієнтаційна зустріч, де вони зможуть дізнатись більше про те, як обирати ту саму спеціальність, до якої буде лежати їх душа і горітиме серце. І третя зустріч з батьками наших вступників, де вони поспілкуються з проректорами, керівниками програм, зможуть поставити ті запитання, які їх цікавлять, і дізнатися, як підтримати свою дитину на цьому процесі до вступу і бути для неї надійним плечем та опорою. Отже, те, що ми чи не вперше за сьогоднішній день зібралися цією командою, означає, що День відкритих дверей двадцять двадцять чотири офіційно завершено, і ми всі дуже вам дякуємо за те, що ви до нас прийшли, і чекаємо вас в УКУ.